До храму шлях свій обираю, його гублю і знов шукаю, і як зморюсь, ідучи ним, впаду і сил не відчуваю. Врятуй, Господь, і збережи, цим святим словом я благаю, дай сили встати знов мені. Шлях поряд з серцем відчуваю і мрію в храм все ж я зайти, покаятись, благословіння взяти, душу очистити свою. Та мене кидає знову в пітьму, а під ногами ями і яруги, життя випробує мене, підсовує тяжкі умови і недуги. Та попри все виходиш напряму, дорогу світло освіщає, надійно йдеш назустріч храму, його вже видно на горі, своїми куполами сяє. Ідіть у храм, там благодать, Господь тут чує й розуміє, хто щирим серцем в храм зайшов, тому Господь допомагає.